Доброго ранку, у вас виключений мікрофон.
Вибачте, вже включений. Так, кворум є, можемо розпочати засідання комісії. На порядку денному двадцять три питання. Там була пропозиція об'єднати пакет чотири останні питання. Прошу проголосувати за об'єднання в пакет. Питання двадцяте, двадцять перше, двадцять друге і двадцять третє.
А можете прокоментувати, що це за питання?
Про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. Це двадцяте питання. Там Лисенко В В. двадцять перше також Лисенко В В про включення таке саме. Про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. Товариство з обмеженою відповідальністю «Коменерго». І про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу Неня М В. Чотири приміщення.
Голосуємо за формування пакету.
Можемо голосувати за формування пакету. Хто за?
Також пропоную об'єднати, щоб швидше подали.
За.
Касяненко за.
Жиленко за. Об'єднали пакет. І прошу затвердити порядок денний засідання з двадцяти трьох питань. Голосуємо в цілому.
В цілому.
Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Порядок денний затверджено. Перше питання. Про план роботи постійної комісії з питань законності взаємодії з правоохоронними органами на двадцять шостий рік. Він усім був наданий. У кого є які зауваження, питання? Якщо питань нема, тоді голосуємо.
Немає.
Немає.
Хто за?
Кубрак за.
Касяненко за.
Так. Слухаємо друге питання про проєкт рішення по присвяченню чергового, чергового рангу Кобзарю А М. Доповідає Купрієнко Владислав Анатолійович.
Е, Зараз вмикаю. Ой. <clears throat> Е, Добрий день. Е, Пройшло два роки е, з часу минулого присвоєння рангу Артему Миколайовичу, і згідно відповідного законодавства е, ми йому повинні присвоїти черговий шостий ранг в межах категорії, третьої категорії посад.
Питання в когось є? Якщо нема, то ставимо на голосування.
Немає.
Питань нема, ви читали, вивчали.
Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Прийнято. Так, питання номер три. Про проект рішення про встановлення надбавки преміювання та надання допомоги для оздоровлення матеріальної допомоги секретарю Сумської міської ради Кобзар А М у двадцять шостому році.
Е, Так.
Ставлю на голосування. У кого є зауваження, питання?
Касяненко за. Нема зауважень.
Жиленко за.
Дякую.
Оксана Миколаївна, ви як?
Мене викинуло. Яке це питання було?
Про встановлення надбавки, преміювання та надання допомоги для оздоровлення.
Да, Кубрак за.
Кубрак за, одноголосно прийнято. Питання номер чотири. Доповідає Дмитренко Сергій Миколайович.
Доброго ранку всім. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги. Так, зараз хвилинку. Зараз скажу. Так. А, від... Балас, щас я... А, віконні конструкції Windows в кількості двісті десять штук. За зверненням ДІМ.
Ставлю на голосування. Четверте питання. Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Одноголосно прийнято. П'яте запитання. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Да. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, безоплатно отриманого в якості пожертви від е, ТОВ виробнича торгова компанія «Сплайн» «Фіат Дукато», спеціалізований легковий пасажирський інвалідні крісла для перевезення осіб з обмеженими можливостями, отриманих ка у «Берегиня».
Ставимо на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Кубрак за.
Одноголосно.
Про, за... Про зарахування наступне.
Шосте питання, будь ласка.
За.
Кубрак за.
Касяненко за.
Одноголосно. Наступне питання, будь ласка.
Так, е, з- про зарахування до комунальної власності Сумської міської тер- тергромади е, так, зовнішньої мережі гарячого водопостачання від житлового будинку номер тридцять чотири до житлового будинку номер тридцять два по проспекту Тараса Шевченка за зверненням Департаменту інфраструктури. Так, хвилинку, я зараз. Е, так, Суми Теплоенерго написали нам лист. Е, мережі гарячого водопостачання від житлового будинку тридцять чотири до тридцять два Тараса Шевченка проспект до переліку об'єктів Ц М К не включені. Відповідно, витрати на їх обслуговування, заміну та ремонт у тарифі Суми Теплоенерго не передбачені. Отакий у нас є лист від Теплоенерго. А комісія тоді вирішуйте.
Пропоную зарахувати до комунальної власності. Жиленко за. Оксана Миколаївна.
Кубрак за.
Євгеній Євгенович. Ви з нами, Євгеній Євгенович?
Так, я з вами.
Ви за?
Касяненко за.
За. Одноголосно.
За, за, рука піднята.
Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання. Внесення змін до рішення Сумської міської ради про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади безоплатно отримано в якості пожертви від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців за зверненням ДІМ. Вони не отримали е, цеглу. Ми її вбираємо з цього рішення.
Хто за? Жиленко за.
Касяненко за.
Кубрак за.
Одноголосно. Наступне питання, будь ласка.
Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади е, майна безоплатно отримано в якості пожертви від управління Верховного комісара О О Н у справах біженців за зверненням ДІМ віконні блоки для відновлення житлових будинків.
Ставимо на голосування. Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади сонячної електростанції, розташованої на Лепехівському водозаборі за адресою міста Суми, вулиця Білопільський шлях дев'ять. За зверненням К П «Міськводоканал». Все збудовано за сприяння громадської організації «Школа енергоефективності».
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Кубрак за.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Внесення змін до рішення Сумської міської ради від сьомого травня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять шістдесят два ем ер про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Сумської міської тергромади від товариства е, з обмеженою відповідальністю Суми Теплоенерго за зверненням Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Кубрак за.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання. Внесення змін до рішення Сумської міської ради від двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року номер шістдесят п'ятдесят сім про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Сумської міської тергромади майна від товариства обмеженої відповідальності Суми Теплоенерго за зверненням Суми Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Наступне питання. Внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцять першого серпня двадцять другого року номер тридцять сорок три ем ер про включення майна до складу цілісного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла і електричної енергії у місті Суми за зверненням ТОМ Суми Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Кубрак за.
Касяненко за.
Наступне, будь ласка.
Наступне питання. Внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцятого листопада двадцять другого року номер тридцять два сорок вісім ем ер про включення майна до складу цілісного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла за зверненням Суми Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Кубрак за.
Одноголосно. Наступне питання, будь ласка.
Внесення змін до рішення міської ради від тридцятого листопада двадцять другого року номер тридцять два шістдесят два ем ер про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади роз-, майна, розташованого по вулиці Герасима Кондратьєва, сто сорок чотири дроб два в місті Суми за зверненням Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Оксана Миколаївна.
Кубрак за.
Добре, дякую. Одноголосно. Наступне питання.
Внесень-, внесення змін до рішення Сумської міської ради від двадцять дев'ятого березня двадцять третього року номер тридцять шість сорок два ем ер про включення новозбудованого об'єкту до складу єдиного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми за зверненням Суми Теплоенергії з метою уточнення інформації.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Кубрак за.
Касян... Касяненко за.
Одноголосно.
Про внесення змін до рішення е, Сумської міської ради від десятого липня двадцять четвертого року номер сорок вісім двадцять вісім е, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми за зверненням Суми Теплоенерго з метою уточнення інформації.
Наступне.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Касяненко за.
Оксана Миколаївна, ви за?
Так, я сказала за.
Касяненко за.
Дякую. Одноголосно. Наступне питання.
Про надання згоди на прийняття у комунальну власність Сумської міської тергромади квартири номер вісім у будинку номер сорок три про, по проспекту Свободи в місті Суми від Служби безпеки України.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
Кубрак, Кубрак за.
Касяненко за.
Дякую. Одноголосно. Наступне питання.
шістнадцяте питання, так, дев'ятнадцяте, вибачаюсь, це, по-моєму, шістнадцяте, по моєму списку.
дев'ятнадцять.
Внесення змін до договору оренди єдиного цілісного майнового комплексу про, по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми від першого вересня дві тисячі п'ятого року щодо внесення змін до переліку майна, яке входить до складу єдиного цілісного майнового комплексу по виробництву, транспортуванню тепла та електричної енергії в місті Суми.
Ставлю на голосування. Жиленко за.
За.
Касяненко за.
Одноголосно.
А, наступне пакетом я зачитаю, давайте адреси зачитаю, так?
Ці чотири питання пакетом. Зачитайте, будь ласка.
А, так, про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, а, які підлягають приватизації шляхом викупу. А, Лисенка, Британська два, Лисенка, Британська два, ТОВ Коменерго Суми, Троїцька сорок дев'ять та Неня Микола Вікторович, Холодногірська тридцять один.
Ставлю на голосування пакет. Жиленко за.
Касяненко за.
Оксана Миколаївна. Оксана Миколаївна, ви з нами? Ну, два голоси за. Вважається прийняте питання ж. Оксана Миколаївна, ви з нами чи ні?
Та почекайте краще Оксану Миколаївну, щоб краще три було, що вона не, не заперечує.
Чекаємо на Оксану Миколаївну.
Якщо є можливість, зателефонуйте їй.
Вибачте, була на зв'язку. Мені зателефонували, я не чула питання.
Пакет, Оксана Миколаївна, щодо включення приміщень до переліку об'єктів, які підлягають приватизації.
Е, За.
Ви за? Оксана Миколаївна.
Алло, мене не чути?
Не чутно було. Скажіть, будь ласка, за чи проти?
За. За.
За, дякую. Добре, всі питання проголосовані. Пропоную закрити засідання комісії. Всім дякую.
Всім дякую, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.